Усім привіт! З вами Tikhon Agent, а сьогодні ми зіграємо незвичайну партію у шахи, якщо так можна сказати. Це називається Atomic Chess чи атомні шахи. Тут, якщо з'їсти фігуру чи пішака мого противника, то все в радіусі однієї клітинки, всі фігури знищуються. Давайте подивимось і спробуємо зіграти партію одну таку. А доки ставте лайки та підписуйтесь на канал. Мало людей є, які хочуть грати у такі шахи, тому іноді треба зачекати. Ось починається гра. Чудово, давайте так. Далі так. Давайте сюди. Тепер королеву. З загрозою і мат. Зараз вам усе розкажу, що взагалі відбулося тут. Для початку мій суперник виводить коня. Того що якщо з'їсти еф сім, наприклад, пішака, то все, король все, розлітається повністю. І суперник перемагає. Тому я захищаюся. Кінь нападає, я їм коня. І все навколо знищується, але нічого тут не було, тому добре. Далі виводить коня мій противник, я пішаком. Далі сюди коня, я ферзем сюди. І ось. Це помилка була, того що, того що на цей хід ось це мат. Того що, ви ж знаєте, якщо з'їсти не можна, того що розлітається усе навколо і король. І тому нічим не можна з'їсти. І фігури та. Тому ось так. Давайте зіграємо ще одну партію. Сподіваюсь, тепер білими. Добре. А доки ставте лайки та підписуйтесь на канал. Це важливо, якщо хочете більше відео. Того що я можу іноді не знімати довго, тому краще підписуйтесь на канал.
Тим часом навіть скріншот зроблю. Грається зараз двадцять дві тисячі двісті двадцять дві партії. Це один на мільярд такий випадок, здається. Чи випадок такий один на двадцять дві тисячі двісті двадцять два. Добре. Чекаємо. Так, давайте тепер спробуємо. Ось так ще раз рейтинг ще поставимо, щоб міг бути більшим, ніж у нас трохи. Добре, партія почалась. Давайте почнемо так. Добре. Тепер давайте слона сюди. Тут треба обов'язково закриватись. Інакше, інак, інакше ми програємо. Давайте так. Добре. Далі давайте відходимо слоном. Давайте так. Сюди. Чудово. Далі королеву висунемо.
Зараз одна помилка і буде мати два ходи. Так, здається, це та помилка. Шах. Е... Стоп, що? Не дивлячись на шах, можна їсти ще. Так? Ясно. Давайте зіграємо іще одну партію. Доки чекаємо, у вас є час поставити лайки та підписатися на канал. А ще напишіть коментарі, чи подобається вам відео про шахи та ось як сьогодні, незвичайні, атомні у нашому випадку. Якщо вам сподобається, то я буду не тільки атомні, а й усі види шахів знімати, а їх дуже багато. Дуже багато. Добре. Чекаємо. І якщо ви будете багато ставити лайки та підписуватись на канал, скоро вийде відео з підводною зйомкою і не тільки. Це все, що я доки що вам можу сказати. Якщо хочете знати більше та щоб скоріше вийшли ці відео, то просто підписуйтесь на канал. І все. Тим часом ніхто не хоче грати у такі шахи. Давайте знову ось так зробимо.
Добре, партія почалася. Добре, давайте так. Стоп, я ж коня хотів з'їсти. Добре, все ясно. Добре, знову чекаємо. Добре, партія почалась. Давайте так. Сюди давайте. Сюди. Давайте сюди. Що це було? Неважливо. Добре, давайте тут зробимо так.
І тут я програв. Того, що з цього в один хід просто мені мат і все. Тут я навіть не знаю, що можу зробити. Нічого, напевно. Але, схоже, мій противник цього не знає. Чи знає? Все, ось така була партія. Давайте іще одну. І будемо знімати інші вже шахи, які можуть вийти навіть завтра. Що це було? Неважливо. Добре. Це все на сьогодні. А наступні шахи, у які ми спробуємо зіграти, це Crazy House. Ось другий тут. І після цього по порядку так підемо. А доки що, давайте, може, партію одну зіграю просто, а потім вже повністю зніму про це відео. Але для початку зроблю про такі партії відео потім, але для початку давайте одну зіграємо. Розкажу вам, що це таке. Ча. Давайте в наступному відео. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. І пишіть коментарі, чи вам таке цікаво.